Бульварчик, на якому я зупинився, виглядає ось так. Теж дуже багато зелені. По центру йде бульвар, просто от насадження зелені, вони пов... усюди. Усюди, де тільки можна, дерева. Що не може радувати око. Ось так виглядають дворики. Ще покажу. Зараз зайдемо в один з таких заклад. Ось так. Всередині виглядає внутрішня вуличка. Ззовні йде проспект чи бульвар. А всередині вуличка, типу для внутрішнього руху автомобілів, для паркінгу. Тут затишніше. Трошки іншого Бухаресту. Це більше вже схоже на Київ, на якусь там Харківський масив чи кусочок Троєщини, чи Виноградар. В общем, трохи схоже на Київ. Вивіски, таке трошки сміття. От. Ларьочки. А, я згадав, це більше схоже на район Чорнобильське, Святошин. Ось так. Ну, Бухарест він теж різний, насправді. Я думаю, що дуже багато ще побачимо різних краєвидів. Сміття багатенько, просто не підметено, що сипеться з дерев. Та і так бумажки валяються, видно, що прибирають не так часто. А, думаю, що навіть в Києві чистіше, ніж тут.
Поверните налево.
І дуже багато ігрових закладів, мається на увазі казино, отаких, як у нас колись було маленьких, невиганих, будь ласка, ось. Також ігровий заклад. У нас вже почистили це все, а тут досі, досі є.
Торгівельний центр. Великий. Тут уже трошки культурніше. Величезний торгівельний центр всередині. Це е, поверх третій з фудкортом. Аж туди простягаються різні різні заклади з їжею. Там є Макдональдс, ось Бургер Кінг. А саме цікаве, ось є такий Wendy's. Так от дивіться, яка черга в Wendy's просто. Ось, починається ось там і закінчується, закінчується, ще не закінчується, ще не закінчується. Ось там аж закінчується. <laughs> Навіть відгородили їх загорожкою, щоб ніхто нікому не заважав. Кільцева розворота тролейбуса. Стадіон. Великий стадіон. Йдемо на територію стадіону. Навколо стадіону є парк. Покажу. Темно не видно вночі, ось який він великий. А поряд ось хлопці грають в футбол. З чотирьох сторін до стадіону підходять такі алейки. Е, мабуть, коли йдуть матчі, це дуже спрощує підхід людей, щоб вони не стояли в чергах, щоб вони не один одному на головах не сиділи. Ось тут бачу навіть паркінг зроблений, не знаю, чи він функціонує вже повноцінно, але паркінг зроблений біля стадіону, що дуже добре.